Пряма крива лінія Путіна.
Мы не Северная Корея, мы Россия.
Які нові байки вигадував диктатор.
Мне кажется, что это был большой провал Путина.
До чого тут кохання і інопланетяни?
Вас тут вообще просят подмигнуть левым глазом, если вы знаете, что инопланетяне существуют.
І вибори без вибору.
Він не розуміє, що з цим робити, а сил воювати у нього безумовно немає.
Яку нову вимогу Путін висунув щодо України?
Мы вправе потребовать от тех, кто будет их организовывать.
Ми прослухали все, аби розповісти вам про ключове. 19 грудня, Москва, Гостинний двір. Шоу, до якого російський диктатор начебто готувався до пізньої ночі. На розігріві чимало блазнів.
Креатор этих лабуб на Мэйфи, они в хорошем смысле взорвали вообще форум.
Хтось несе цілу колекцію іграшок лабубу, хтось вдягає величезний кокошник.
Кокошник – это не шутки.
Але це одні з небагатьох речей, які дозволяли пронести всередину. На вході у гостей чого тільки не вилучають: і енергетики, бо шоу розраховано на години, і мандарини, і шоколадні батончики, і павербанки, та навіть краплі для носа, і квашену капусту. Ще до початку у соцмережах з'являються запитання до диктатора від молоді.
Это уже крик души. Отключить YouTube, отключить Instagram, отключить WhatsApp. Сделать самый уебанный интернет. Мы не Северная Корея, мы Россия.
І навіть родичів тих, хто йде на війну проти України.
Мы, жены и матери участников специальной военной операции, хотели бы обратиться к вам, уважаемый Владимир Владимирович.
Але у залі розігрують свій сценарій. Тут питання інші, наперед заготовлені, їх начебто більше 3 мільйонів.
Когда появится купюра с изображением ракеты «Орешник», интересует наших зрителей.
Та Путін одразу заходить із козирів. Якщо попередні прямі лінії диктатора починалися з чого завгодно – соціалки, комуналки, економіки, то цього разу з війни. Очільник Кремля по-наполеонівськи оголошує про буцімто захоплення українських міст, хоча б наполовину.
Красный Лиман будет взят в самое ближайшее время, 50% города под нашим контролем. И движение будет продолжено дальше, уже чуть южнее, к Славянску.
Та окремо згадує про одне із міст на Харківщині – Куп'янськ, куди нещодавно приїжджав Володимир Зеленський. Путін твердить, Куп'янськ теж начебто контролюють росіяни, але навіть наголос невірно ставить.
Под наш контроль уже несколько недель назад перешел город Купянск. Стела находится от самого города где-то на расстоянии километра примерно. Ну чего стоять на пороге-то? Заходи в дом. Правильно. Но если уж Купянск под их контроль.
Пізніше в ефірі польського телебачення відповідає на це і український президент.
Ми бачили відео, де генерал звітував про їхнє захоплення, але наші збройні сили контролюють Куп'янськ. Потім цей генерал зник невідомо куди.
Примітно, що, так би мовити, захопленням Путіна не вірять навіть російські глядачі. Ось що під час цих заяв світиться на екрані у залі.
Противник понес очень серьезные
Невгамовна російська аудиторія, крім цього, видає чимало перлів. Запитує, де душа Сталіна та чому росіяни живуть гірше за папуасів. А як ще жити? Адже на конференцію до простого люду, як помічають журналісти, Путін вдягає годинник імператорської Петергофської фабрики за 15 тисяч доларів.
Тем более, вот как не только на трассу, по которой это звучит из уст.
Аудиторія, звісно, на це не зважає. Примусово шоу диктатора дивляться де тільки можливо і за різних обставин, навіть на весільній сукні.
Взял трубку, он взял трубку,
Вот знаете, смотрим прямую линию, ну, сейчас параллельно мы как бы в ЗАГС собрались.
В хід ідуть і старі совкові методи. В Чувашії заради перегляду вчителі вдягли в однакову форму і зібрали за партами в одному класі.
он взял трубку и говорит: «Привет, брат».
Спектакль розігрують і на самій конференції. Пропозиція просто під час ефіру
Олечка, выходи за меня замуж.
і інша лірика.
А любовь с первого взгляда существует?
Думаю, да.
Питання про комети та інопланетян.
Мы, как Тюмень, термальная столица России, готовы принять любых гостей, но если это будут гости из космоса, то мы хотели бы подготовиться.
Вас тут вообще просят подмигнуть левым глазом, если вы знаете, что инопланетяне существуют, но это засекречено.
І навіть чаклунів.
Возможно ли ввести запрет на магические и оккультные рекламы?
Здається, режисери переплутали сценарії шоу, але найцікавіше ще попереду.
Організатори цієї історії завжди мислять категорією шоу і категорію різних аудиторій. Вони розуміють, що зробити 4 години серйозної історії це не потрібно. Якщо вони розуміють, що є там 1% божевільних, які вірять в інопланетян, значить, їм потрібно дати питання про інопланетян. В даному випадку це дуже зрежисовані речі.
Чи не найважливіше питання, звісно, про Україну і мирний план від кореспондента NBC News про те, чому Росія не приймає пропозиції американської та української сторони.
Если вы отвергнете мирное предложение президента Трампа, будете ли вы ответственны за смерть украинцев и россиян в 2026 году?
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну.
На додачу Путін заявляє, що поки не бачить готовності України до миру та знову здуває пил зі своїх вимог 24-го року, відповідно до яких Київ повинен віддати не лише Донбас, а й Запорізьку та Херсонські області.
Вся тональність цієї конференції полягала в тому, що Путін не збирається зараз йти на жодні компроміси і не збирається взагалі погоджуватись на будь-що.
Против своих граждан на юго-востоке Украины.
Бункерний дід, як та бабка із казки про золоту рибку, хоче більшого.
Мы со своей
Трамп думает, что бабло правит миром, а Путин уже перешел эту грань, и ему хочется, чтобы золотая рыбка еще дальше его протащила.
И здесь просто разные взгляды, и я думаю, что в этом смысле, да, теперь бы, я думаю, Россия гарантировала себе войну в 26 году.
Російський диктатор надалі переконує росіян у непереможності Ерефії, натомість замовчує про втрати на війні, як і про ріст російського ВВП, що цього року склав лише 1%, а це вчетверо менше, ніж минулого і позаминулого року.
Він договорився навіть до оксюморона, який полягав в тому, що зараз піднімаються податки для того, щоб потім вони були опущені. Але, судячи з цього, питання економіки і питання життя людей реально стоїть достатньо гостро всередині Російської Федерації, і тому він змушений був говорити з ними достатньо багато на теми, які йому дуже неприємно говорити.
Заговорює масштабні проблеми рибою.
А тогда, когда в Кремле разговаривали, сказал, рыбы на столе граждан России не хватает.
Бо ж росіяни мають пишатися буцімто наступом своїх військ і не звертати увагу на проблеми в економіці. Звісно, тут би Росію потенційно могли врятувати її заморожені у Європі активи, але і тут проблема.
Как вы оцениваете действия этих европейских подсвинков?
Что касается вот определения, оно выскочило у меня так как бы в процессе общения с военной аудиторией.
Історія заморожених активів теж не про пересічних росіян і їхні проблеми.
Насправді Путін хотів провернути певну аферу з цими грішми, яка полягала в наступному. Тобто давайте згадаємо 28 пунктів Віткоффа Дмитрієва, точніше, де було сказано про те, що 100 мільярдів іде нібито на відбудову України, із них 50 мільярдів зразу отримує США, а ще 100 мільярдів на спільно російсько-американські проекти. Власне кажучи, це така собі завуальована форма хабаря, і рішення Європейського Союзу про заморожування цих грошей на невизначений термін, воно, звичайно, ламає всю цю струнку схему.
Тому Путін і каже.
Это грабеж.
При цьому не може навіть нормально вимовити слово «репараційний».
Почему не получилось осуществить этот грабеж? Потому что одна из идей выдать репатриационный, значит, кредит.
Нужно бить туда, где больно, то есть по кошельку, и нужно поддерживать Украину любым способом. И мне кажется, что это был большой провал Путина, на который он пытался отреагировать как мог.
Згадує і НАТО та слова генсека Марка Рютте.
Он бывший премьер-министр Нидерландов. Мне так хочется спросить, слушай, ну что ты говоришь про войну с Россией? Готовиться нужно к войне с Россией. Они хотят готовиться к войне с Россией. Ну, читать ты умеешь? Почитай новую стратегию национальной безопасности США, новой стратегии безопасности, национальной безопасности НАТО. Россия не указывается в качестве врага.
І ця згадка не випадкова, в ній заховане послання президенту США.
Он пытается задобрить Трампа, опять же, это идет на внешнее, чтобы Трамп подумал, что мы здесь самые миролюбивые.
І ця риторика, зрештою, перетворюється на нові погрози, щойно мова заходить про ймовірну блокаду анклаву Росії Калінінградської області, чим насправді він приховує паніку.
Эти угрозы мы будем уничтожать.
Він вважає, що досі він піднімав ставки, всі лякалися, і після цього йому все вдавалося. А тут Він говорить прямим текстом, що я готовий воювати, йому говорять: добре. Він говорить: я розміщую Орешник в Білорусі, йому кажуть: добре. Він от зараз розповів про Калінінград, який він буде захищати всіма силами. Йому теж скажуть: добре. Тобто в даному випадку він не розуміє, що з цим робити, а сил воювати у нього безумовно немає.
Та головний меседж цього зібрання звучить від очільника Кремля вже на п'ятій годині конференції.
Де юре новых территорий на Украине Бабой узурпировал всю вертикаль.
Із зали журналістка цілих 3 хвилини переказує кремлівські наративи про злочини київського режиму, що втомлює навіть самих пропагандистів.
Естественно, что до назначения выборы тот заявил, что готов.
А вы не могли бы вопрос свой сформулировать?
Да, сейчас подходим.
Але зрештою видає.
Режима и выборами без выборов. Признаете ли вы результаты этих выборов или референдума легитимными? Спасибо.
Вы знаете, вы прямо, <clears throat> это не вопрос, а целое политическое заявление или выступление. В период выборов, а якобы они к этим выборам готовы, обеспечат.
Про проведення виборів в Україні під час війни Путін відповідає відвертим знущанням.
Это как бы прозвучало для того, чтобы подорвать внутреннюю стабильность.
Мовляв, Росія ж проводила, то чому Україна не може? Це, по суті, ще одна спроба зірвати мирний трек руками Києва.
Напрямую
Это звучит просто как издевательство. И троллинг, и попытка, чтобы Украина сказала: нет, это издевательство, мы не будем больше так вести себя переговоры. Но <clears throat> не на того напали. Потому что Украина ведет себя намного более благоразумно. И дедушка Трамп видит, что Украина работает над соглашением.
І ось і справжній рояль у кущах.
выявляются и компании потенциальные инвесторы.
Якщо Україна на вибори згодиться, Росія, переконує Путін, готова подумати про припинення вогню вглиб нашої території у день волевиявлення.
И, конечно, в этом случае задача государства
Однак при цьому диктатор висуває чергову божевільну умову.
проходить новую стажировку. И если уж выборы будут, то тогда мы вправе потребовать от тех, кто будет их организовывать, чтобы были организованы выборы и предоставлено право украинцам, проживающим сейчас в России, проголосовать на территории Российской Федерации.
Це якраз була ідея ще 2004 року виборів Януковича, коли тоді планувалося створити кілька тисяч дільниць для громадян України на території Російської Федерації. Тобто він демонструє про те, що з ним домовлятися неможливо.
Відповідь президента України на це не забарилась.
І не Путіну вирішувати, коли, в якому форматі будуть проходити вибори в Україні.
Під час цьогорічної прямої лінії очільник Кремля знову згадує і русофобію, і держпереворот, і неонацизм та іншу маячню. Одним словом, нічого нового, крім того, що все сказане аж ніяк не наближає нас до миру. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Золоті клітки Путіна.
Никто об этом не знает.
Чому палаци бункерного стоять порожніми?
Он сам себя согнал в эту ситуацию.
До чого тут українські фламінго?
Просто не буде палацу Путіна.
Кімнати-близнюки. Які шляхи відходу диктатор вже готує і наскільки вони надійні?
Там действительно есть подземное помещение.
Факти тижня відшукали найбільшу таємничену схованку Путіна, так званий об'єкт 53. Дивіться наше спеціальне розслідування просто зараз. Кадри, що облетіли весь світ. На сході сонця десь на морському узбережжі бере свій старт українська далекобійна ракета «Фламінго». А це вже інша вправна пташка – дрон FP-1. Куди прямує і що спільного між цими двома запусками, крім виробника, починаємо наше розслідування. Узбережжя Чорного моря затягнуте чорним димом. Так яскраво палає під Геленджиком. Полум'ям охоплені десятки гектарів лісу. Вогонь підбирається до найдорожчої іграшки Путіна – його палацу. Такий недвозначний привіт від українських дронів. А менш ніж за 2 тижні сирени лунають вже за 250 кілометрів подалі, у Сочі. Там, де знаходиться інша резиденція диктатора. І в цей час він начебто там і перебуває. То що ж це, розвідка боєм чи пристрілка? І чи багато у бункерного лишилось місць, де можна надійно сховатися? Ми уважно вивчаємо всі ці об'єкти, і перший, на який звертаємо увагу, це саме на палац у Геленджику.
И вообще это такой долгострой-долгострой, который уже лет 20 уже возводят, и все вроде бы никак не могут закончить.
Палац вартістю у мільярд доларів, але від самого початку будівництва ці дорогезні хороми переслідують неприємності.
Все это кончилось, сначала кончилось это рукожопием. Этот дворец там весь покрылся грибками и плесенью, и его пришлось переделать.
В коштовному палаці нині чатує лише охорона та обслуга.
Время от времени мы видим геолокации сотрудников ФСО, которые пробежки совершают рядом с этим дворцом или просто находятся на территории этого дворца.
Поки його переробляли, Путін розв'язав повномасштабну війну в Україні. А тому прилетіти сюди за 3 роки так і не наважився. Натомість завітали спритні українські гості.
А тепер погляньте на це. Колись сюди приїжджав президент США Джордж Буш, німецька канцлерка Ангела Меркель. Ну і куди ж без очільника Білорусі Лукашенка? Це Сочі і ще одна відома на увесь світ резиденція Путіна – Бочаров ручей.
Сочи – это уникальное место.
А тепер уважно придивіться до цієї мапи. Палац під Геленджиком знаходиться прямо по дорозі наших дронів якраз до цієї резиденції у Сочі. Цю резиденцію Бочаров ручей вирішили взагалі знести від гріха подалі. Офіційна причина – реконструкція, неофіційна – панічний страх Путіна перед дронами.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию Во! А Сочи что, не Россия?
На цих знімках бачимо, основної будівлі резиденції тепер немає, але побудували нову, стверджують журналісти видання «Проект».
Оно появилось у южной границы резиденции как раз в 2014.
І саме в ній могли облаштувати одне таємне приміщення, кімнату, з якої диктатор може подорожувати непомітно у часових проміжках і на великій відстані.
Так, чем вас порадовать?
На цьому відео кількамісячної давнини Путін проводить екскурсію своїми апартаментами у Кремлі.
Кефирчиком угостить.
Кефирчик. Буду, <laughs> если можно, спасибо.
Тут є все від особистої каплички до дитячих малюнків. Диктатор показує, як скромно живе, і просто горить на роботі.
И вот вы, получается, здесь часто ночуете, да, вот в этом месте?
Ну, последние 3 года в основном здесь.
Хоча насправді у Кремлі Путін буває вкрай рідко.
Я не слышал, чтобы в Кремле Путин оставался на ночь. Ну, если, может, какие-то... Я так полагаю, что эта квартира пустует.
Але ж звідки тоді він керує державою? Телепорт із Сочі до Москви. Фантастика? Зовсім ні. Уявіть собі, Путін може бути одразу у двох чи навіть в трьох місцях одночасно. Як таке можливо? А дуже просто. Секрет у цій кімнаті. Робочий кабінет диктатора. Погляньте на ці фото. Одні й ті самі меблі, лакований стіл, телефони для спецзв'язку і ретельно заточені олівці. Здавалося б, це одна і та сама кімната, але насправді таких помешкань у диктатора щонайменше три. Один кабінет у Сочі, другий у Кремлі, а третій у резиденції Путіна в Новоогарьово, що під Москвою.
Усі ці кімнати без вікон, а тому визначити часовий пояс неможливо, як і місце знаходження диктатора. Путін фактично не користується інтернетом і уникає мобільних телефонів. Відтак навіть найближче оточення часто не знає, де він насправді.
В первую очередь для безопасности. Вроде сидит в одном кабинете, а где на самом деле этот кабинет? Понятно, что там копируют, и чтобы создать иллюзию.
Але попри це, ми все одно продовжуємо шукати основну резиденцію кремлівського діда. І наше розслідування веде нас до несподіваних результатів. Путін на причалі переминає пальці і з нетерпінням чекає на свого вірного васала Лукашенка.
Я сам.
Ось так колись вони вирушали яхтою на прогулянку. Якщо у Сочі диктатор ховався від роботи, то у Ново-Огарьово від людей під час пандемії. За що й отримав прізвисько «Бункерний», і не дарма. Ось ці документи розкривають надважливу таємницю Путіна. Один з найсекретніших бункерів Росії, так званий «Об'єкт 53». За життям і здоров'ям кремлівського діда тут цілодобово слідкують аж 4 лікарі та 111 охоронців. Підземна схованка розташована буквально під офіційною резиденцією Путіна під Москвою.
Мы получили план Ново-Огарева. Там действительно есть подземное помещение, которое, видимо, может использоваться в том числе для того, чтобы спрятаться в случае какой-то воздушной угрозы.
І такий бункер у Путіна не один, лише у Москві їх щонайменше 5, а ще є у Сибіру, Балашисі, Чехові і Калузі. Підземні резиденції для нього – вимога часу. Погляньте на ці кадри.
Ничего себе. Вот это прилет.
Українські дрони долітають до московського НПЗ і до будівлі так званого Москва-Сіті. Та до серця Росії – Кремля. І це попри те, що всю цю територію прикриває майже сотня ЗРК «Панцир» та С-400. З появою в Україні далекобійних ракет «Фламінго» на Росії може стати ще гучніше, бо ці хижі пташки можуть мігрувати далеко у пошуках здобичі.
Тисячі кілограмів – це різноманіття можливостей щодо знищення будь-яких важливих об'єктів.
І бункерний дід, очевидно, це теж розуміє. Відстань у 600 кілометрів від України тепер його аж ніяк не врятує, а тому ховається подалі на півночі. Та чи це допоможе?
Ладозьке озеро, острів Валаам. За 1000 кілометрів від України два діди на призьбі розважають один одного старими казочками.
Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше.
У Карелію Путін літає не просто так. Поруч на окупованій Сталіним території Фінляндії розташована ще одна його резиденція.
Если Путин собрался на Валаам, значит, скоро, значит, семья его, скорее всего, уже в этой резиденции в Карелии, а он к ним скоро присоединится.
Площа цих хоромів як два князівства Монако. Вхід суворо заборонений, хоча це територія національного парку. Бункерний приїжджає сюди регулярно у другій половині липня. Як в Москві, Сочі чи Геленджику прикриває тіло вождя з повітря ППО.
Уже жить нормально он не сможет. Он будет все время жить в условиях там опасности, угрозы, возможного покушения, отмщения.
Але головна база диктатора не тут. Справжнє лігво – це резиденція на Валдае. Саме у Новгородській області диктатор ховається найчастіше.
Это та резиденция, в которой в основном живут его сыновья, Владимир Путин-младший и Иван Путин, и их мать Алина Кабаева.
Путін проводить на Валдаї по 6-7 місяців на рік, але до цієї точки на мапі по прямій від України 650 кілометрів. Тож чи така вона недосяжна? Це кадри, що ви бачили на початку. Яма, яку лишила Фламінго в окупованому Криму. Вирва у 15 метрів діаметром. А тепер повернемось на Валдай. Та спершу погляньте на цю мапу. Зелена позначка – це резиденція Путіна. Жовта в кілометрі на північ – зенітно-ракетний комплекс С-400. А червоні – це позиції ЗРК «Панцир», що по колу оточують територію палацу.
Там что-то уже то ли дюжина, то ли больше этих точек. Соответственно, Валдай прикрыт с воздуха по максимуму.
Чи є шанс пробити таку оборону і як забезпечити роботу нашої рожевої пташки далеко в глибині Росії? Ми обговорюємо цей сценарій з відомим авіаекспертом та фахівцем з РЕБ Анатолієм Храпчинським.
Тут, безумовно, комбінований підхід.
Спершу треба прокласти шлях від України до Валдаю, тобто роззброїти ППО майже усього західного флангу Ерефії. Це завдання для дронів типу «Лютий бобер» чи «Паляниця» або ж для новинки нашого ВПК дрона FP-1.
Ніколи не запускають одну ракету для того, щоб ударити ціль. Спочатку роблять підґрунтя, як це відбулось в Криму. Давайте пригадаємо, напередодні випробування Фламінго, скільки було знищено систем радіолокацій.
І тут так само треба знищити антени радарів вже згаданих нами С-400 та «Панцирів».
А може просто донести якийсь дрон окремо, або може бути знов-таки чергова диверсійна група, яка заїде і там з криші «Жигулі» або якоїсь «Побєди» вилетить там купка дронів, які знищать спочатку ці системи радіолокації.
Щось схоже ми бачили під час операції «Павутиння», коли під прицілом опинилась російська стратегічна авіація.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно.
А далі в гру може вступити «Фламінго».
Просто не буде палацу Путіна.
Тож європейська частина Росії для диктатора небезпечна. Чи є шлях для відходу?
Никто об этом не знает. Вот мы посмотрели, рукой там расчистили.
Мрія кожного мисливця та мандрівника.
Вот такая вот красотища.
Ідеальної якості траса і високовольтні мережі серед гір та лісів. Саме тут знаходиться останній прихисток Путіна.
На Алтае. Там самый современный, самый оборудованный, самый большой, самый защищенный. Я так полагаю, что он там на глубине свыше 350 метров.
Вот оно, алтайское подворье. Даже теннисный корт имеется.
Але на відміну від інших резиденцій, головне тут ховається під землею.
И высоковольтный столб, который идет на базу к Путину. Зачем ему столько электричества?
Цей підземний бункер, за даними розслідувачів, вражає своїми масштабами. Він розрахований на величезну кількість людей.
Да, счет идет даже не на сотни. Скорее, Владимиром Путиным и его бытом занимаются тысячи человек.
І ще одна цікава деталь – розташування. 150 кілометрів до Казахстану, 200 до Китаю та стільки ж до Монголії. Є куди бігти за політичним прихистком.
Я благодарю за теплый прием, оказанный всей нашей делегации.
Відстань від України до Алтайського подвір'я більше ніж 3,5 тисячі кілометрів. Це поки що недосяжна ціль для наших дронів та ракет. Але
Якщо ми кажемо про одну людину, то тут, мабуть, є інші інструменти щодо знищення. Це буде більше психологічним тиском.
палаци диктатора дедалі більше перетворюються на військові бази, а його життя на існування у золотій клітці, де спокою ніхто не гарантує.
Он сам себя загнал в эту ситуацию. Сам начал войну, сам начал агрессию, сам превратил себя в легитимную цель.
Полювання триває, питання лише, коли та чи інша ціль буде досягнута. Костянтин Павло, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.